Покласти край примусовому вирізанню органів у Китаї закликали законодавці з обох сторін парламенту Тайваню. Днями вони підписали відповідний законопроєкт.
Жодна трансплантація органів не повинна проводитись без згоди, не кажучи вже про її комерціалізацію.
Новий закон спрямований на притягнення до кримінальної відповідальності осіб, причетних до примусового вирізання органів.
Ми повинні повідомити нашим співвітчизникам, що це звірство примусового вирізання органів відбувається під владою авторитарного режиму.
Крім Тайваню, примусове вирізання органів у Китаї привернуло увагу законодавців усього світу. Минулих вихідних губернатор Техасу підписав перший у США закон проти примусового вирізання органів, спрямований на припинення трансплантації в Китаї шляхом позбавлення коштів від медичних страхових компаній. Велика Британія також вживає заходів. Британські законодавці наполягають на більш жорстких правилах, щоб гарантувати, що гроші платників податків не будуть спонсорувати це звірство. А міжнародний трибунал у Лондоні дійшов висновку, що в'язнів сумління масово вбивають у Китаї заради їхніх органів. І масштаби такої практики досить значні, щоб забезпечити ринок трансплантації, який приносить близько 1 мільярда доларів прибутку щорічно. Звіт припускає, що жертв вбивають на замовлення, враховуючи надзвичайно короткий час очікування для підбору органів. Багато з тих, у кого вирізають органи, це практикувальники Фалуньгун, духовної групи, яка десятиліттями зазнає переслідувань у Китаї за свою широку популярність. Завдяки цій практиці прибічники Фалуньгун здобули відмінне здоров'я, через що й стали основною мішенню примусової трансплантації органів у Китаї.